Всім привіт! Я вже давно обіцяла, що буду продовжувати тему старовинної української кухні. Все ніяк руки не доходили і взагалі життя таке <laughs> динамічне. Значить, що я сьогодні хочу показати? Це ще моєї прабабусі рецепт. Мама по ньому дуже часто готує, і мене це дуже виручало під час вагітності, як в мене був токсикоз. Дуже проста страва кулеша. Але я вже дуже багатьох людей питалася, чи хтось так готує, і ніхто <laughs> більше не готує. Принаймні тих, кого я питалася. Такий дуже цікавий рецепт, так що дивіться разом зі мною. Робимо просто, швидко і смачно. Що нам потрібно? Яйце. Беремо одне яйце, кружка кукурудзяної муки. Бажано, вже хто на смак знає, хто яку любить. Я беру італійську, берете яку любите, яка вам смачна. Сюди додаємо солі, повністю солимо страву. Зараз яйце з крупою перемішуємо, мішуємо. Беремо 3-4 кружки, таких як ми брали муки цієї кукурудзяної, беремо квасного молока. Молоко треба брати таке, щоб не було вже таке дуже квасне, а таке ще воно якраз недавно скисло, тоді воно добре, щоб не було заквасне, бо страва буде квасна. Все, включаємо вогонь і варимо. Процентне співвідношення молока і крупи 1 до 3, 1 до 4. Хто як любить, я люблю більше рідше, ніж густіше, але вже пробуйте, пишіть відгуки. Постійно помішувати треба страву. Так, ось вона у мене вже зварилася, пройшло 10-15 хвилин, не знаю, недовго. Я помішала. От вона має такий вигляд. Можна рідшу зробити, долити ще молока і буде рідше. Можна дати сметани, вона буде більш жирніша. А так вона дуже така дієтична. Все, я виключаю, готово. Кидаю, будемо їсти.
Так, ось в мене вийшла така кулеша. Я вже дала грибної підливи. Підливи з шампіньйонів, сметаною, з тушеною. Це дуже просто. З чим я рекомендую їсти з кулешу? З шампіньйонами. Ну, звичайно, що набагато краще би було з білими грибами. Можна їсти з квасним молоком, якщо це хочеться, щоб було дієтичне, таке, щоб не напрягати організм. З бринзою, з вяленими помідорами, з вяленим перцем. Так що пишіть, цікаво буде ваші відгуки.